Женя, привіт!
Привіт, Богдан.
Хочу вас сьогодні познайомити з нашим гостем. Це Євгеній Махно. Він у нас керівник з розвитку документарних та факторингових операцій в Таскомбанку. І сьогодні ми будемо говорити про сучасні можливості в розрізі електронного факторингу для бізнесу. І, Жень, моє перше питання. Перед тим, як ми перейдемо до більш глибоких тем, розкажи, будь ласка, більше про Таскомбанк, які у вас масштаби, чим ви відрізняєтесь від конкурентів і так далі.
Богдан, ну, по-перше, дякую за запрошення. Що стосується Таскомбанку, це великий системний банк, який на сьогодні входить до топ-20 банків України і до топ-4 українських банків з українським капіталом. Банк надає різні види послуг, це універсальний банк, і це і кредитування, і депозити, і електронна комерція, валютні операції. На базі банку функціонує два необанки, які надають послуги для фізичних осіб. Ну і також різноманіття всіх банківських послуг, які на сьогодні є на ринку, вони також представлені в Таскомбанку.
Можна запитати, що таке необанк?
Необанк – це банк в телефоні, по суті. Тобто, коли в тебе є додаток банківський, і ти в цьому додатку робиш все, що тобі потрібно. Тобі немає необхідності їхати кудись, з кимось окремо там спілкуватися. Ну, я думаю, що на сьогодні всі користуються такими послугами. У нас це Спортбанк на сьогодні і це Ізібанк.
Угу. Тобто в телефоні?
Так, в телефоні.
Ага, все, хорошо, добре. Тепер будемо вже входити більше в тему факторинг. Давайте трошки розповімо, що це таке <laughs> для наших слухачів і чому це потрібно взагалі українському бізнесу.
Ну, насправді це така фінансова послуга. Наш банк її розвиває вже, ну, мабуть, років 15. В Європі, там в інших країнах цей продукт функціонує вже досить давно. Це комплекс послуг, який пов'язаний з наданням клієнту фінансування за умови, якщо він поставляє товар, послугу чи надає там якісь роботи з відстрочкою платежу. Тобто клієнт поставив товар, а покупець з ним розраховується через деякий час. Цей час зафіксовано, Але клієнту гроші потрібні зараз. Йому треба закупати нові партії товару, чи виробляти, чи платити зарплату своїм співробітникам. Відповідно, в нього виникає потреба в оборотних коштах. І тут факторинг допомагає клієнту отримати ці кошти в банку. Тобто він приходить в банк, він відступає свої права вимоги, тобто, поставивши товар чи послугу, він отримує право вимоги до свого покупця, право вимоги грошових коштів. І от, відступаючи це право вимоги банку, він може отримати живі кошти. А покупець, в свою чергу, він вже розраховується з банком. Таким чином, клієнт отримує кошти не через 30, 40 чи там 100 днів, а зразу і може їми оперувати відразу.
Тобто це такий інструмент для пришвидшення бізнесу, в принципі.
Так. Це альтернатива кредиту. Тобто кредит це по суті форма кредитування, однак якщо кредит вимагає, як правило, ліквідної застави від клієнта, то в даному випадку право вимоги до покупця це і є, по суті, застава. У випадку якихось проблем банк зможе сам отримати ці кошти і вже не залежати від клієнта з приводу погашення. Якщо кредит гасить клієнт, то факторинг, по суті, гасить покупець клієнта.
Ну так, мабуть, для того самого виробника, який постачає покупцю, для нього це трошки якби вигідніше, ніж брати кредит в банку і потім самому виплачувати.
Ну, принаймні, це зрозумілий механізм. Банк захищений з тої точки зору, що в нього виникає, по-перше, право отримати кошти від покупця, а по-друге, залишаються відносини з клієнтом. Відповідно, якщо там клієнт не розрахується, він може піти до покупця. Якщо покупець не розрахується, то, в принципі, банк може затребувати ці кошти від клієнта, і це називається факторинг з регресом. А є ще факторинг без регресу, коли банк, по суті, вже викупивши цю заборгованість, він вже далі співпрацює тільки з продавцем. Однак в Україні, як правило, працює факторинг з регресом.
Добре. Женя, розкажи тоді, будь ласка, трошки більше про електронний факторинг, який ви впровадили. І, відповідно, розкажи, будь ласка, які для цього взагалі були передумови, чим відрізняється звичайний від електронного.
Звичайний факторинг – це так званий паперовий факторинг. Він розвивався історично, тому що всі документи, з якими працювали суб'єкти господарювання, вони були паперовими. Тобто є паперовий контракт, є паперові документи, які підтверджують постачання товару, надання послуги чи виконання робіт.
Відповідно, всі дії проводились на папері, і банку надавалися накладні, які підтверджували факт постачання товару, або акти виконаних робіт, які підтверджували там виконання робіт чи там надання якихось послуг. З часом бізнес почав діджиталізуватися. З'явилися замість паперових документів, з'явилися електронні документи, і відпала потреба в паперах.
Угу. Ну так, як є.
Відповідно, ну, ми подивилися, у нас з'явились перші клієнти, які до нас звернулися, показали ці документи, ми вивчили, розібралися, що таке електронні підписи, як з ними працювати. Благо ж, паралельно ми вже досить давно надавали електронні гарантії, цей ринок він раніше, мабуть, з'явився, ніж первісні документи електронні. Ну і почали працювати, тобто законодавчо всі нормативні акти на той момент вже дозволяли це робити. Відповідно, спочатку ми брали ці електронні накладні, однак свої документи робили паперовими і по сторінки підписували паперові реєстри, так звані. Що таке реєстр? Реєстр – це документ, який підтверджує надання фінансування, і він підтверджує також ті поставки, які клієнт нам відступає, тобто ті права вимоги, які він нам відступає. З часом ми зрозуміли, що немає потреби в паперових реєстрах, і ми запропонували клієнтам, які вже працювали з електронними накладними, працювати по електронним реєстрам. Підписували їх електронним підписом, і з боку клієнта також відбувалося підписання в електронному вигляді, і працювали з цими документами. Спочатку ми це робили досить такими, ну, традиційними методами, тобто там клієнт нам через клієнт-банк чи через емейл надавав ці накладні електронні. Ми також надсилали йому документи цими засобами обміну. От. Але розуміло, що треба щось робити так, щоб було зручно клієнту, і так, щоб нам було також зручно, і ні ми, ні клієнт не витрачали зайвого часу на цю комунікацію.
Угу. І ви прийшли до такого більш вже сучасного рішення. У мене питання наступне. Перед тим, як створювати електронний факторинг в Таскомбанку, як ви обирали, я не знаю, там, партнера у його створенні, да, там, допомозі? Чи, можливо, це якийсь сервіс в реалізації вам потрібен був додатково? Як там ви до цього прийшли? Кого ви обрали?
Ну, по-перше, коли ми вивчали електронні накладні, звичайно, ми розбиралися, за допомогою якого сервісу вони підписуються. Ми зрозуміли, що на ринку є декілька операторів, але більшість накладних, з якими ми працювали, вони були підписані через сервіс EDIN. EDIN є лідером ринку, ми звернулися до EDIN і задали питання, чи можемо ми щось зробити таке, щоб клієнту не потрібно було там щось викачувати, завантажувати в електронну пошту, маючи це все в одній програмі, спробувати зробити це зручно і так, щоб клієнт, не виходячи з цієї програми, в якій він підписує накладні, працює з цими документами, міг також користуватись факторингом. Отримали схвальну відповідь і почали працювати над тим, щоб зробити інтеграцію. Паралельно в себе ми запустили так звану фронт-систему окремо для факторингу, мета якої була створення цих електронних реєстрів і робота з електронними реєстрами. А паралельно ми займалися інтеграцією нашої фронт-системи з EDIN. Відповідно, пройшов деякий час. Звичайно, ми багато чого тестували, не все получалося відразу, багато комунікували. Спочатку навчилися підписувати документи, потім пересилати їх. А в кінцевому випадку прийшли до того, що в нас є повноцінна фронт-система, яка дозволяє працювати з сервісом EDIN і паралельно взагалі заводити туди всі факторингові операції. І на сьогодні це вже все відтестовано, поставлено на продуктив і дуже добре працює.
Угу. Тобто ви, в принципі, Таскомбанк задоволений колаборацією з EDIN, як це все відбувалося?
Дуже-дуже така потужна молода команда і креативна команда. Насправді в банку всі процеси, вони трошки такі, ну, мабуть, дуже сподобалось комунікувати, тому що на рівні провайдера набагато легше щось скреативити, скажімо так, і це нам допомогло дуже ефективно отримати результат.
Нуднуваті. <laughs> Окей, добре. А те, що стосується ваших клієнтів, для них це стало, я не знаю, якимось там новим поштовхом для вдосконалення свого бізнесу?
Ну, по-перше,
Чи що зацікавленість, я маю на увазі взагалі від ринку?
По-перше, ми ж коли це все робили, то клієнтів також залучали, тому що неможливо щось зробити, не потестувавши. А тестувати можливо було тільки на тих клієнтах, які вже є, які користуються сервісом. Відповідно, клієнти, які вже були там і співпрацювали з нами, вони це на собі змогли попробувати раніше, ніж ми досягли результату. Також, ну, скажімо, не все було спочатку для них зрозуміло. Вони нам допомагали вдосконалити цей процес, надавали свої рекомендації, і в результаті ми отримали більш якісний продукт.
А як ви гадаєте, до речі, для клієнта нового взагалі сама система розуміння, да, електронного факторингу, вона складна чи, в принципі, ну, достатньо легко?
Мені здається, складно, можливо, зрозуміти саму суть факторингу, якщо ніколи з цим не працював. Бо ті клієнти, які з цим стикалися, всі, ну, я впевнений, 99% задоволені і, ну, один раз попробувавши, вони розуміють, як це працює. А той, хто з цим не працював, так, спочатку, можливо, просто не всі, немає у нас такої культури розуміння там на рівні держави, можливо, ну, мало піару в цей продукт вкладається. Тому не всі розуміють, що це легко і зручно. Однак ті, хто попробував, тобто от для того, щоб залучити клієнта на продукт, треба його заставити попробувати, чи якось спонукати попробувати.
Ну так. Ну так, бо завжди трошечки бояться чогось нового, особливо, якщо це бізнес, тут про простих людей ясно, а про цілі компанії, то ясно, що там є свої нюанси. Окей, питання наступне. Наступні кроки Таскомбанку у діджиталізації. Чи ще щось ви плануєте? Можливо, ще якісь рішення там переводити в електронний формат? Чи, в принципі, там, я не знаю, якісь цікаві ідеї у вас виникли?
Ну, насправді, процес діджиталізації останніми роками він йде постійно. Я вже казав про необанки, які повністю діджиталізовані. Що стосується продуктів для корпоративних клієнтів, власне, якими я також займаюся, то ми вже зробили операції депозитні в електронному вигляді, валютні операції, банківські гарантії вже давно видаються в електронному вигляді, і клієнти нам надсилають заявки в digital форматі на цей продукт.
На сьогодні ряд процесів знаходиться в узгодженні, це, зокрема, підписання кредитних договорів, договорів застави, договорів банківської гарантії, саме договорів. Відповідно, звичайно, ми розуміємо, що декілька років і папір його, мабуть, вже не стане, тому цей процес, він невпинно триває. І якщо ще там згадати з того, що там останнім часом з'явилося, то клієнти зараз звітність свою через клієнт-банк нам надають в електронному вигляді. Транші кредиту видаються в електронному вигляді, не потрібно якісь папери окремо підписувати. Тобто процес триває. Так, і звичайно, що ми йдемо до того, що скоро клієнту взагалі не потрібно буде їхати в банк, мабуть, або це буде там раз на півроку.
Ну, клас, так, звісно. І у мене останнє питання. Рік повномасштабного вторгнення. Багато відбулося змін в бізнесі українському в тому числі. Я хотіла у вас, у Таскомбанку загалом, запитати, можливо, ви там бачили зі свого боку якісь зміни, які відбувалися в цей час у підприємствах при взаємодії з ними? Чи, можливо, у вас в компанії відбувалися там також якісь зміни? І позитивні, і негативні.
Звичайно, війна внесла свої корективи. Однак, в принципі, не можу сказати, що дуже вплинула на діяльність банку. Так, ми деякий час знаходились на віддаленому доступі. Так, були проблеми зі світлом, і банк вирішував ці питання, в тому числі на відділеннях, щоб клієнти могли приходити і користуватися послугами банку. Перші півроку були більш важкими, бо ми були не підготовлені і всі були не підготовлені до цього. Зараз, в принципі, все функціонує нормально і якихось таких гострих проблем немає. Звичайно, у деяких клієнтів є проблеми з бізнесом. Хтось сильніше постраждав, хтось менше постраждав. Однак ми знаходимо спільні моменти і намагаємося їх вирішувати. І, відповідно, допомагаємо кожному бізнесу, а бізнес допомагає нам в свою чергу.
Я тільки хотіла сказати, мені здається, тут якби <laughs> такий взаємозв'язок, що інакше, в принципі, не можна було.
Так.
Це добре, що, в принципі, загалом український ринок не зупинився з боку різносторонніх партнерів. Мене ще цікавить таке питання, як ви вважаєте, взагалі, не тільки електронний документообіг, не тільки електронний факторинг, взагалі електронні рішення для бізнесу, оце <laughs> для тих бізнесів, які ще ніяк не наважуються, вони Корисні, особливо в сьогоднішніх умовах?
Звичайно, корисні. Но навіть давайте подумаємо під час військових дій, що може статися з паперовими документами. Якщо ти їх зберігаєш в електронному вигляді, ці документи, то з ними точно нічого не станеться. А інакше ти можеш втратити все, ну, в плані всіх своїх накопичених документів, і потім це все вже довго
Ну так,
збирати.
паперові архіви просто це ж, ну, питання. Є вже такі навіть випадки у великих мереж там. Були вони, скажімо так, в мережі. Окей, добре, Жень, дякую тобі величезне.
Дуже дякую.
<laughs> Завітай до нас в гості ще якось, можливо, вже з якимись новими рішеннями.
Дякую, ми ще документарними операціями активно займаємось, то, можливо, десь ми знайдемо спільну мову.
Супер. Дуже вдячна.
Дякую.
Давай.
Дякую.
Дякую.